Її викрали з власного дому. Зловмисник жорстоко побив її матір та поранив брата. Він скоїв над дівчиною наругу, закинув її на заднє сидіння свого авто та поїхав геть. Її портрет був розклеєний на кожному паркані. Мати зробила усе, аби люди знали, як виглядала її донька. Та попри все, дівчинка сама розкрила свою справу. У відео про Сару М. та Шає Гроувс ми з вами шукали відповіді на запитання, чому люди дивляться True Crime. Хтось намагається зрозуміти, що коїться у голові злочинця, хтось шукає натхнення для створення персонажів, хтось знаходить у True Crime спосіб полоскотати свої нерви, аби лишень не так, як Келлі Ронахан. Дехто стверджує, що True Crime створює нових маніяків, однак темна історія Джинет Тамайо демонструє, що перегляд True Crime може допомогти вижити та кинути злочинця за ґрати. На жаль, правила платформи не дозволяють повною мірою розповісти цю історію. Однак більш деталізована версія буде доступна спонсорам на Ютубі та донаторам з філіжанку мені в горлянку з відповідним рівнем доступу. Це темна історія Джинет Тамайо. Джинет. За статистикою, сотні тисяч дітей зникають щороку, і це у мирний час. Однак небагато з них переживають типове викрадення, коли злочинець викрадає жертву, тримає її у неволі довгий період часу, а потім забирає її життя. Лише чотири сотих відсотка зниклих дітей у Сполучених Штатах Америки – жертви викрадення, звісно, якщо вірити речникам уряду. У дві тисячі третьому Джинет Тамайо стала жертвою класичного викрадення. Однак завдяки своїй витримці та знанням, отриманим від перегляду детективних історій та розслідувань, вона не просто знайшла спосіб вижити, а й посадила свого кривдника за ґрати. І на той момент дівчинці було усього дев'ять. шостого червня дві тисячі третього року Джинет поверталася додому зі школи, коли за нею прослідував до самого будинку у Сан-Хосе, Каліфорнія, незнайомий чоловік. Вдома дівчинка помітила, що скляні задні двері не були зачинені до кінця, і не надала тому значення. Можливо, мама повернулася додому раніше, подумала вона. Увійшовши до своєї кімнати, Джинет зрозуміла, що сталося щось страшне. На підлозі було розкидано бите скло, а вікно було розтрощене. Дівчинка поквапилася до телефону, щоб подзвонити мамі, однак телефонний кабель був перерізаний. Поки дівчинка намагалася зрозуміти, що робити далі, хтось постукав у двері позаду.
Налякана й розгублена, вона їх відчинила. Незнайомець задавав дівчинці питання, намагаючись відволікти її. Він зазирав у будинок, виглядаючи, хто ще був усередині. Дівчинка запідозрила лихий умисел та почала повільно зачиняти скляні двері. Чоловік відсунув двері рукою, відчинив їх знову та схопив Джинет. Він потягнув дівчинку до кімнати її брата, жбурнув на ліжко та скоїв наругу над малолітньою. Закінчивши, хвора потвора зв'язала руки та ноги дівчинки мотузкою. Він відніс Джинет до свого авто, яке припаркував у гаражі її власної матері. Чоловік почав піднімати ворота гаражу, однак зупинився, бо побачив інше авто, що прямувало до гаражу. Це була машина матері Джинет. Брат Джинет Пол, якому було п'ятнадцять на той момент, побачив, що ворота гаражу привідчинені, та проліз під ними, щоб усе розвідати. Джинет побачила його та крикнула «Тікай!». Проте й нападник побачив брата дівчинки. Він вийшов зі свого авто і попрямував до хлопця. Злочинець був кремезним. У Пола не було шансів проти нього, проте й дозволити забрати сестру хлопчина просто не міг. Він схопив викрутку з ящику для інструментів і побіг на злочинця. Незнайомець моментально роззброїв хороброго парубка і вдарив того у обличчя кілька разів. Злочинець затягував хлопця всередину будинку, на кухню. Там незнайомець зустрівся з матір'ю Пола та Джинет, Розелією. Побачивши сина у руках невідомого, що розгулював її будинком, як у себе вдома, жінка кинулася в бій. Розелії вдалося вирвати сина з лап хворого збочинця. Тоді Пол підірвався і побіг до кухонної плити та схопив пательню. Він відчайдушно намагався допомогти мамі, однак знову злочинець виявився пруткішим. Він вирвав, ну нехай буде, зброю з рук Пола, до того як хлопець зміг нею скористатися. Нападник використав пательню проти Розелії. Жінка впала на підлогу. Джинет чула жахливі крики, що доносилися з будинку, поки була у гаражі. Аж раптом усе стихло. Викрадач повернувся до авто. Його обличчя було вкрите кров'ю, і дівчинка запитала його: «Ти їх убив?» Незнайомець розсміявся. Дівчинка почала плакати, перелякана. Відповіді вона таки не отримала. Злочинець виїхав з гаражу та притис педаль газу до підлоги. Авто пролетіло крізь кущі на ділянці сусідів на шаленій швидкості. Джинет змогла сісти й подивитися у вікно на свій будинок, востаннє, як вона думала тоді. До того, як машина звернула за ріг, дівчинка побачила, що її мати була жива, хоча й поранена. Жінка бігла за авто. Скоро за нею вибіг і Пол. Він біг, шкутильгаючи, у бік перехожих. Хлопець розмахував руками та кричав: «Викличте поліцію!».
Коли авто повернуло за ріг, Джинет почала кричати, звертаючись до людей у машинах, які проїздили повз. Вона билася плечами у вікно автівки, намагаючись привернути якомога більше уваги. Викрадача це змусило нервувати. З собою з будинку Джинет він прихопив викрутку, з якою на нього напав Пол, та вдарив нею дівчинку. Після другого удару Джинет припинила галасувати. Вона сповзла на підлогу авто і дивилася у скляний люк на даху. Поліція оперативно виїхала на виклик до будинку Розелії Тамайо. Жінка відмовилася від медичної допомоги і намагалася у всіх деталях розповісти, що сталося. Вона намагалася описати викрадача детективові та офіцерам, однак через втрату крові її стан сильно та стрімко погіршувався, а імпульсивна поведінка не дуже допомагала розслідуванню. Після того, як швидка забрала Пола, жінку силоміць прив'язали до носилок та відвезли до лікарні. Матері було байдуже, що буде з нею. У той момент її цікавила лише доля її дітей. Попри свідчення Розелії, інформації було замало. Поліціянти знали лише, що викрадач вломився в будинок Тамайо, перерізав телефонні дроти, напав та жорстоко побив брата та матір дівчинки, яку викрав. Детективові Хізер Рендол треба було опрацювати місце злочину. Хізер Рендол припустила, що пролита у гаражі та на кухні кров могла частково належати викрадачеві. Поки колеги збирали зразки Д Н К та докази, на місце викликали кінологів для пошуків. На жаль, слід не привів поліцію до викрадача, оскільки ні Джинет, ані нападник не були поранені на місці злочину. Рендол також помітила камеру відеоспостереження на будинку сусідів. Об'єктив камери було спрямовано на дорогу. Дослідивши записи, поліції вдалося встановити повну хронологію подій. За тридцять хвилин до прибуття Джинет додому злочинець вибив вікно у її кімнату та пограбував будинок. Тоді він повернувся до машини та почав чекати повернення самої Джинет. Після того він повернувся до будинку та постукав у двері. Коли дівчинка їх відчинила, злочинець затягнув її до кімнати Пола та скоїв наругу. Контакт продовжувався близько тридцяти хвилин, після чого він відніс дівчинку до гаражу. До того моменту Пол та Розелія дісталися дому, де відбулася бійка. На останньому фрагменті запису видно, як Пол та Розелія вибігають з будинку та кличуть на допомогу. Детективів цікавив один конкретний момент на записі – момент, коли авто виїхало з будинку. У штаті Каліфорнія діє закон, згідно з яким, щоб оголосити про виявлення злочинця у рамках Amber Alert, бурштинової тривоги, потрібно закріпити за ним ім'я, дані номерного знаку чи хоча б номер телефону. Amber Alert – це система оповіщення громадян про зникнення людини, зазвичай малолітньої, за допомогою ЗМІ чи електронних дорожніх знаків. Проте зображення з камери було занадто низькоякісним, щоб хоч якось посприяти пошукам. Тому перед тим, як повернутися до Пола та Розелії, Рендол звернулася до ЗМІ, щоб розповсюдити новини.
Вона сподівалася, що навіть без Ембер Алерт громада згуртується та самоорганізується для пошуків зниклої Джинет. До пошуків дівчинки залучили службові гвинтокрили та гучномовці, які озвучували ім'я зниклої. Поліція давала численні прес-конференції лише щоб переконатися, що кожен мешканець Сан-Хосе знатиме ім'я Джинет Тамайо. Листівки з портретом дівчинки висіли на кожному стовпі. Таким чином поліція намагалася залучити якомога більше небайдужих волонтерів до пошуків та збору інформації. У полоні. Коли Джинет сповзла на підлогу авто, вона намагалася запам'ятати кожен поворот на шляху до пункту призначення. Дівчинка сподівалася, що вона втече та знайде шлях додому. Після короткої подорожі авто зупинилося у гаражі великого білого будинку. Хворий збочинець відчинив двері та витяг Джинет з машини. Він відніс дівчинку у спальню на другому поверсі. На дверях був замок. Кімната була крихітною, однак у ній був телевізор, ліжко, вікно та вхід до окремої ванної кімнати. Злочинець кинув дівчинку на підлогу та подивився на неї погрозливо. Впродовж наступних кількох днів він регулярно коїв над нею наругу. Кожен раз після акту він причіпляв дівчинку наручниками до лійки душу, відкривав воду та виходив з ванної кімнати на деякий час. Лише тоді Джинет дозволяла собі момент слабкості. Наступного дня, коли Пол та Розелія повернулися додому і родичі приїхали їх підтримати, поліція попросила їх звернутися через ЗМІ до громади. Викрадач дивився їх звернення у новинах. Джинет також це бачила. Кузен дівчинки сказав: «Джинет, якщо ти нас чуєш, будь сильною, ми тебе шукаємо, не здавайся». І, мабуть, ці слова були необхідні дівчинці, адже почувши їх, вона вирішила, що зробить усе можливе, щоб втекти, або вона загине у спробах. На другий день полону Джинет почала думати, як вибратися. У першу чергу вона мала викликати у злочинця відчуття довіри. Дівчинка почала задавати питання, звичайні. Вона запитала, звідки він. У відповідь хворий збочинець посміхнувся, і почуття огиди пробігло тілом дівчинки. Їй було страшно. Більше за все на світі вона хотіла скривдити його у відповідь за те, що він зробив з нею. Але замість того вона спробувала виглядати невинною та посміхнулася у відповідь. Вона попросила у кривдника склянку води. Він скував руки дівчинки наручниками та вперше лишив її саму у кімнаті, після чого пішов на кухню, униз сходами. Поквапом Джинет оглянула наручники і помітила цікаву деталь. На них не було замків, лише кнопки та засуви. Тоді дівчинка зрозуміла, що якщо натиснути на кнопку та посунути засув, наручники відкриються. Вивільнивши руки, Джинет почала думати над тим, що допоможе їй вибратися, чи хоча б допоможе поліції під час арешту викрадача.
Джинет та Пол з ранніх років полюбляли дивитися детективні серіали та документальні фільми про розслідування. З них дівчинка пригадала, що поліція використовувала як докази чи зачіпки. Вона помітила ручний годинник, якого незнайомець лишив на тумбі біля ліжка. Вона схопила його та помчала до кількох дрібних іграшок, які хижак лишив для неї у кімнаті, та схопила глиняну черепашку. Тоді вона побігла до ванної, де зібрала свою білизну. Усе це вона сховала у своїй кишені. Джинет пригадала, що у серіалах детективи часто використовували як доказ у справах про напади на сексуальних підставах нижню білизну жертв. Джинет хотіла, щоб поліція покарала цього монстра за усе, що він зробив, тому хотіла бути певна, що в неї достатньо доказів. Проте пошуки доказів швидко завершилися, коли дівчинка почула кроки чоловіка на сходах. Замить вона застрибнула назад на ліжко, одягнула наручники та подивилася на двері. Викрадач увійшов до кімнати зі склянкою води. Вона боялася, що він знову лізтиме до неї. Вона сиділа з речами у кишенях, які не хотіла, щоб він знайшов. На третій день викрадення розслідування так і не просунулося. Попри усі зусилля та розголос, поліція не мала зачіпок, які могли б привести до злочинця. Розелія не хотіла чути слів офіцерів про те, що подібні справи зазвичай залишаються відкритими назавжди після сорока восьми годин безрезультатних пошуків. Коли вона у відчаї запитала, коли ж її донечка повернеться, а полісмени відповіли, можливо, ніколи, жінка почала кричати. Розелія звинувачувала у всьому себе. Жінка й досі пригадує ті події з жахом. Тим часом хижак користувався Джинет як іграшкою для втілення своїх мерзенних фантазій. Вона почувалася слабкою, однак вона не могла здатися, тому дівчинка продовжувала втиратися у довіру до зловмисника. Вона вдавала, що хоче з ним подружитися. І він почав їй довіряти. Одного разу він запитав, чи Джинет голодна, і дівчинка була, тож він дав їй свій мобільний телефон і продиктував номер місцевої піцерії. Коли хлопець на іншому боці слухавки запитав про адресу доставки, викрадач продиктував адресу, і Джинет її запам'ятала. Дівчинка була переконана, що якщо їй коли-небудь вдасться втекти, вона приведе сюди поліцію, і винного покарають за усе скоєне. Через деякий час у вхідні двері постукали. Викрадач лишив Джинет у кімнаті, а сам спустився до кур'єра. Він повернувся з коробкою у руках. Він посміхався. Злочинець поклав коробку на підлогу. На ній лежав аркуш паперу, на якому було зображено портрет Джинет з припискою «Зникла». Тоді викрадач сказав, що сьогодні він її позбудеться. Недолюд вийшов з кімнати та зачинив двері. Щойно він пішов, Джинет викинула піцу з коробки та почала збирати усі можливі докази, які можна було зберегти.
Вона склала їх у коробку від піци, а саму коробку поклала під ліжко. Викрадач скоро повернувся. Він схопив дівчинку, кинув її на ліжко та почав душити подушкою. Джинет задихалася. Вона спробувала повернути голову у бік, щоб мати змогу дихати, але нападник був занадто сильним. Проте у якусь мить вона таки змогла повернути обличчя і зробити останній вдих.
As soon as five seconds later, after I got some air, he pulled the pillow off and he asked me, do you want to take a shower?
Після душу Джинет хутко одягнулася та перевірила, чи на місці зібрані нею предмети. Вона почула, як хтось гучно почав стукати у вхідні двері внизу. Дівчинка хотіла закричати, однак не встигла. Викрадач побіг до неї та закрив рота рукою. На мить дівчинка злякалася, що він її вб'є, тому припинила спроби й заспокоїлася, аж поки незваний гість не пішов геть. Якийсь час вони просто сиділи у кімнаті, у тиші. Коли шум стих, викрадач спустився з Джинет до гаражу. Він запхав жертву до машини, знову скував її руки та завів мотор. Поїздка цього разу була довгою. Джинет плакала та кричала, періодично намагалася заспокоїтися та зібратися з думками. Дівчинка думала, що це кінець, проте усе одно намагалася запам'ятати кожен поворот автомобіля у надії вибратися та знайти дорогу додому. Цього разу вони їхали довше, і запам'ятати маршрут було значно важче. Машина спинилася біля алкокрамнички з яскравою неоновою вивіскою. Щойно машина спинилася, викрадач схопив Джинет за волосся та викинув її з авто. Дівчинка запитала, де ми? Він відповів, я тебе відпускаю. Тоді він підтягнув дівчинку ближче до себе і прогарчав. Якщо ти комусь розповіси, що я зробив, чи хто я такий, чи хоч щось про мене, я повернуся і вб'ю твою родину, а тоді вб'ю тебе. Щойно злочинець поїхав, Джинет побігла до крамниці з вивіскою. Вона не могла повірити, що таки змогла змусити викрадача довіряти їй. Від радості вона не могла стримати емоцій, а їх було багато. Чоловік за касою побачив перелякану дівчинку і запитав, «З тобою все добре?» Тоді він її впізнав. Це була та сама маленька дівчинка, яку показували по телебаченню, і чиї портрети висіли по усьому місту. Джинет попросила телефон, чоловік дав їй слухавку, та дівчинка була занадто розгублена. Тоді він сам набрав дев'ять один один і усе пояснив. Коли поліція дізналася, де знаходиться Джинет, вони одразу ж виїхали. Детектив Рендал була рада нарешті зустріти дівчинку та повернути її додому. Проте жінка розуміла, що для того, щоб спіймати тварюку, треба діяти дуже швидко. Тож сімейне воз'єднання мусило зачекати.
Не встигла детектив Рендал представитися, як Джинет сповістила їй, що має докази у кишенях. Вона дістала глиняні фігурки, годинник викрадача та власну білизну. Проте це було ще не все. Джинет намалювала будинок викрадача на аркуші паперу та озвучила усе, що запам'ятала про нього за ці три пекельні дні. Зрозумівши, що дитина зробила усе те, що за ці дні не зміг зробити жоден поліціянт, Рендал запитала, чи зможе Джинет знайти будинок викрадача. І вона змогла. У поліцейській машині дівчинка казала водієві, у який бік повертати. Тим часом офіцери обдзвонювали найближчі піцерії у надії звірити номер телефону, який назвала жертва, та підтвердити адресу злочинця. Проте це не знадобилося, бо до того часу, як поліція отримала підтвердження, Джинет вже привела офіцерів до будинку хворого збочинця. Отримавши підтвердження з піцерії, спецпризначенці та К дев'ять вийшли в'язати паскуду. Джинет у деталях описала будинок викрадача, тож спецзагін оточив периметр та заблокував усі входи та виходи. Коли офіцери увійшли до будинку, злочинець сушив обіцяні штани на горищі. Девід Монтіель Круз чинив спротив арешту і погрожував офіцерам у відчаї, тож на нього спустили службових псів. Круз отримав численні поранення у області рук, і скоро його вивели з будинку. Всередині будинку, під ліжком, у крихітній кімнаті на другому поверсі, поліціянти виявили коробку від піци, наповнену доказами, саме там, де її лишила Джинет. Про минуле викрадача поліції було відомо ну дуже мало, майже нічого. Його звинуватили у дев'яти різних злочинах, які включали сексуальне насильство, крадіжку, зґвалтування, насильницькі розпусні дії та побиття з тяжкими наслідками. Після усіх цих подій Джинет викликали швидку, адже ще у день викрадення її проштрикнули викруткою, а рани промивали лише водою. Також виявили забої, нанесені пательнею, та порізи від ножа. Лише після того дівчинка змогла нарешті зустрітися з мамою та братом. Коли двері у палату відчинилися, Джинет побачила, що обличчя її матері було сильно побите та набрякле. Вона торкалася матері і брата і питала, чи їм не боляче. Пол пригадував, що сестра не думала про себе, вона думала лише про рідних. Наслідки. Наступні роки для Джинет були непростими. Якийсь час вона самотужки намагалася побороти важку психологічну травму. Вона боялася виходити з будинку, страх тримав її усередині. Знадобилося шість довгих років терапії, щоб побороти цю фобію. Через дванадцять років Джинет зустрілася знову з детективом Рендал, і та надихнула її записатися до поліцейської академії.
Девід Монтіель Круз отримав довічний термін ув'язнення. Суддя Верховного суду Санта-Клара Каунті Рене Наварро зазначила, що за вісімнадцять років праці вона не стикалася зі злочином настільки бридким. Прокурор Мет Баркер передав судді листа від Джинет з текстом: «Я почуватимуся безпечніше, якщо цей чоловік потрапить до в'язниці на все життя, а ще краще – до віку».